Тему Т Ц К двадцять дев'ятого травня в Звягельському Т Ц К, що на Житомирщині, помер військовозобов'язаний. Свідки зазначають, що напередодні смерті чоловік багато зловживав алкоголем, а двадцять дев'ятого травня помер від епілептичного приступу. Його родина заявляє, що чоловік потрапив в лікарню з багаточисленними ознаками травм і впав в кому. Сьогодні розпочато розслідування по справі вбивства. Давайте подивимося, що насправді сталося з чоловіком. Його вбили чи все ж таки він помер сам?
Ну, те, що його били, це точно. Ем, тут сто відсотків, що його били. Чи доведуть цю справу? Я думаю, що не доведуть.
Його вбили, але справу не доведуть до кінця. Ви кажете, його вбили, тобто тут стовідсотково замішані Т Ц К?
Ну, люди, що затримували, тут є історія, що люди, які якось перебрали владу. Е, крім того, по всім даним, він теж вів себе доволі агресивно. Ну, там, як завжди, у сварки винуваті двоє, але на, на сильній стороні, якби, більше сили. Так що моя відповідь так.
Подібні історії можуть відбуватися цим літом?
На жаль, так. Тут взагалі, знаєте, в принципі, башня – це багато що ми і не знаємо. Крім того, тут туз мечів, вплив стану, вплив сили, вплив того, що я можу десь перевищувати свою силу і так далі. І по шість пентаклів – це противовіз, да, супротив з двох сторін. І саме через це, щоб якось усмирити, заспокоїти, показати, хто головний. На жаль, так. Це дуже боляче говорити насправді, тому що ми в фазі війни і нам потрібні солдати, але вони нам потрібні живі.
Чи можливо таке, що після цієї історії, після такої ситуації розпочнеться, можливо, знаєте, такий перевірка Т Ц К, і все ж таки вийде закон, який буде убезпечувати військовозобов'язаних?
Ну, дивіться, чи е, вийде закон, його точно будуть нести, це буде стояти на повістці дня. Чи його швидко приймуть? Ні. Тому що е, це щось довготривале і є реальність, є потреба, і тут, що називається, не сходиться, так що це він буде затягуватись. Чи буде перевірка Т Ц К? Я не здивуюся, що вона вже на місці.
Угу.
Тому що тут буде якісь дуже швидкі дії, дуже швидко це все перевірити, зняти, замінити і так далі. Тут от в цьому питанні, в принципі, нема питання. А от довести отей закон з Т Ц К до розуму, швидко казка кажеться, та не дуже швидко наші депутати це проведуть в Верховну Раду. Хоча проект там сто відсотків буде.
Військові поліцейські можуть отримати право потрапляти до будинків порушників військового законодавства, даби більше, в законопроєкт пропонують ввести пункт про отримання грошової винагороди в разі повідомлення правоохоронцям про законопорушників. Чи приймуть такий закон?
Ви мені сьогодні кажете, я його не читала, а зразу в мене питання встає. Це ми в тридцять сьомий рік заходимо, чим ми відрізняємось від Путіна?
Це моє наступне запитання було.
Ем, чи при...
Тому що дуже пах... Тому що дуже пахне ка де бе насправді, і чи не рухаємося ми в такому от напрямку, коли взагалі можуть створити подібний орган в Україні, і таким чином будуть да, примусово,
Мгм. Ну, цей закон будуть заводити.
примусово забирати людей.
Цей закон будуть заводити, я, наскільки розумію, його заблокують, але його під якимось соусом будуть знову пихати. Не думаю, що це найближчого, найближчих місяців питання, але те, що його захочуть пихнути, це точно. А на друге ваше питання, чи правильно я розумію, що ми таку, знаєте, робимо державу з залізним занавісом, і дуже боляче, що люди, які при владі зараз отримують меседж, а за вас я воювати не буду, бо ви вже просрали, вибачте мені, землю і все, що тільки можна було просрати. І чи ми туди йдемо до тридцять сьомого року?
Ну, хочуть бунту, хай роблять. Я прямо обіцяю. Моментально з усіх усюд буде весело всім, хто це прийме.
Угу. Чи може це вплинути на те, що народ просто збунтується і піде на владу? Чи можемо ми очікувати?
Це буде згуртування, це буде щось глобально масове, от е, просто.
Угу.
І це з повним виносом.
Це може вплинути на владу в Україні, на зміни?
На владу взагалі на все, на все підряд. Тобто ці цирки, вибачте мені, цей театр закінчиться. Знесуть театр, нам розказують.
Ух ти. Це ми можемо очікувати вже цього літа.
Чи це буде цього літа? Все-таки тут дуже багато пентаклів. Пентаклі в нас символізують осінь. Але як процес, який запускається влітку, так.
Дуже багато майстрів кажуть про те, що восени будуть, знаєте, такий щось на кшталт перевороту в Україні, у владі, я маю на увазі, в керівництві. Е, чи, от просто цікаво, чи зможемо ми дійсно восени, е, ну, <laughs> побачити зміни, можливо, навіть зможемо потрошечки почати шлях на побороти корупцію? Бо я не кажу в цілому, що ми зможемо її одразу подолати. Це зрозуміло, що зараз ми не зможемо цього зробити.
Все-таки найближчий час ми не будемо бачити зміни, ми бачимо, будемо бачити напруження, будемо бачити е, дуже велику кількість махінацій, будемо бачити величезну кількість жертв. А якщо ми питаємо за корупцію е, саме восени, от там якось ця, ця тема буде підніматися на шпалі, ця тема буде на часі, про це будуть багато говорити, і навіть якесь питання з цим почнуть боротися.